Добрий день, дорогі друзі. Я написав вірша тридцять першого грудня дві тисячі одинадцятого року. Я не знав, як його назвати. Але, прочитавши ще раз те, що Бог мені дав написати, я його написав «До болі у спині». Є одна людина, яку сьогодні лікують і намагаються лікувати багато лікарів зі всього світу. Є така ув'язнена, сидить в Харківській області. І ось я якось символично, перепрошую, символично пов'язав цю боль у спині до боль у спині всього українського народу. Я українцям всім хочу сказати, що доля правди люди не мине, нас всіх навчили безоглядь брехати. Кого ми дуримо? А вже ж, тільки себе. Я в цих віршах, що Бог дав тут писати, вам намагаюсь думку донести. Ми нашу землю будемо орати. На цій землі, панове, тільки ви. А все за рештою є балачки і тільки. Замислитись, благаю вас усіх, бо жити добре можливо тільки вільним. Ви кожного невільного спросить, бо приклад нашої історії навчає, що граблі – історичний інструмент. Коли історію вам вчитель викладає, через сторіччя улучив момент, стає на граблі. Коли у минуле, а висновок у нації один, ми спину на когось завжди тут гнули, а розігнути буде важко всім. І через ці страждання до свободи я в цих реаліях сучасності пишу, бо по-інакшому не може бути мови. Гірка є правда, я її кажу. Слава Україні! Слава Богові!